У Севастополі все менше залишається людей, які здійснили подвиг, захищаючи батьківщину у Великій Вітчизняній війні, які своїми очима бачили ті страшні події, і тим цінніше стають зустрічі з тими, хто ще живе у нашому місті. Особливо, якщо зустріч святкова. На цьому тижні свій 90-річний ювілей відзначили дві мешканки Севастополя – Ганна Полянська та Олександра Александрова. Про важкий життєвий шлях жінок-героїнь та про секрети довголіття іменинниць – наступний сюжет. У свій день народження Ганна Полянська згадує, що на її долю випало тяжке та довге життя. Під час війни вона рила окопи, допомагала радянським солдатам. Після війни жінка працювала у військовій частині, потім двірником. Сьогодні вона живе сама в Інкермані, і нечасті гості в її домі – справжнє свято.
Большое спасибо, что пришли меня проведать. У меня никого нет. Есть вот Сереженька, Валюша, а родных у меня давно нет. Все с голоду поумирали. Осталась я одна. Брат умер в прошлом году. В общем, все хорошо.
Привітати ветерана з ювілеєм прийшли представники Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя, передати квіти і цінні подарунки від його президента Павла Лебедєва і побажати іменинниці головного міцного здоров'я.
Дай Бог вам здоровья, счастья, чтобы вас любили ваши дети, внуки, правнуки. Дай Бог вам здоровья на долгие-долгие лета.
В цей теплий по-справжньому весняний день відзначала свій ювілей і жителька Гагарінського району Олександра Александрова. Нехай у свої 90 років вона не може похвалитися відмінним здоров'ям, проте життєвої енергії і бадьорості духу у неї хоч відбавляй. Коли їй було 18 років, вона пішла на фронт, пішла на війну рядовою, а повернулася старшим сержантом. Часто ходила у розвідку.
<laughs> Когда вот эти вот о войне всегда перевязывает горло. Пойдем в разведку, эти вот безусые мальчишки, которые только что стояли рядом, их уже нет. И таких сколько было. А ведь все тоже пошли, такие же молодые.
Звістка про перемогу радянських військ над німецько-фашистськими загарбниками Олександра зустріла у Берліні. Каже, що той момент радості не забуде ніколи, як ніколи не забуде воєнний час.
Ну, война всех коснулась, всех.
Конечно.
Всех. И мое поколение, конечно, и холод, и голод, и когда это... Все пережили.
Після війни Олександра Александрова працювала бухгалтером, має 43 роки трудового стажу. Привітати її з ювілеєм прийшли родичі та друзі, представники ветеранської організації та депутатського корпусу. Серед гостей були і представники фонду Павла Лебедєва.
Один очень мудрый человек сказал: родители не умирают, они просто перестают быть с нами. Я желаю, чтобы вы рядом со своими родственниками, детьми, внуками, правнуками, дай бог праправнуков, чтобы вы были очень долго, очень-очень долго. Вы им очень нужны, вы нужны нам. Спасибо вам большое за ваш подвиг, за ваш труд. И вообще, спасибо вам большое, что вы есть у нас. Мы вами гордимся, мы вас поздравляем.
Олександра Александрова живе у Севастополі з 1983 року. Каже, в житті їй особливо пощастило з родиною. У ветерана вже є дві внучки, правнучка та правнук. Вона пишається своєю сім'єю, а рідні, у свою чергу, пишаються бабусею. Її донька-педагог завжди ставить життєвий шлях своїй матері у приклад своїм учням.
Мы так дружно живем, любим друг друга. Мои дети очень хорошо относятся к маме. Я всегда говорила: главное, не расстраивайте. И теперь я своим детям в школе говорю: любите своих мам, никогда их не расстраивайте, тогда они тоже так долго будут жить, как моя мама.
На прощання іменинниця зазначила, життя у неї було складне, проте цікаве, і вона вдячна Богу за таку долю, яка була й визначена.
У нас внуки уже.